Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про їжу. Але не просто про їжу, а про корисну і шкідливу. Готові? Тоді вперед! Їжа – це те, що ми їмо, щоб мати силу, енергію і рости. А що ти любиш їсти? Корисна їжа – це та, яка допомагає нам бути здоровими. Вона має вітаміни, мінерали та дає нам енергію. А зараз повтори за мною приклади корисної їжі. Яблуко, морква, риба, каша, вода. А ось це шкідлива їжа. Вона смачна, але якщо її часто їсти, можна захворіти. А зараз повтори за мною приклади шкідливої їжі. Чіпси, газована вода, цукерки. А зараз пограємо в гру. На екрані будуть з'являтися фото їжі. А ви повинні сказати, корисно чи шкідливо це їсти. Желейні ведмедики. Молодці, шкідливо. Хот-дог. Шкідливо. Капуста. Корисно.
Полуниця. Корисна. Ти справжній герой, якщо обираєш корисну їжу. Здорове харчування – це сила, енергія і гарний настрій. А ще це добре для твого животика. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!